Зараз розберемо гру Project Mugen. З вами Вейс, поїхали! Скоріше за все, більшість буде її порівнювати з Геншином, тому що гра зроблена в аніме стилістиці. Не знаю чому, але всі подібні ігри одразу порівнюють з Геншином. Напишіть в коментарях, з якою грою ви її порівнюєте. Отже, у нас є гра з елементами G T A і Людини-павука. Хм. Бігай собі по стінах, використовуй трос або катайся на транспорті. Звучить як непоганий такий собі мікс. Скоріше за все, гра буде free-to-play гача слешер з відкритим світом, а замість фентезі світу у нас урбаністичне місто. Судячи з трейлеру, буде велика кількість N P C, як в G T A, і буде місце, де поганяти або пострибати. За описом гри ми маємо досліджувати нові міста і райони, в яких ми будемо знаходити аномальні явища та розбиратись з дрібними бандами і кризами міста. З часом в гру завезуть нові території. Все це буде відбуватись у реальному часі, адже гра буде підтримувати кросплатформу на П К, смартфонах і консолях. Підписано тільки PlayStation. До речі, в трейлері показали, що гра буде дуже насичена N P C з гарними місцями та краєвидами. Буде зміна дня і ночі. Вночі місто дуже гарно виглядатиме завдяки освітленню від банерів магазинів та фар машин. До того ж, вся ця краса буде відбиватись на мокрій дорозі. В грі є трос, який буде допомагати пересуватись по всій території. Також буде змога бігати по стінах. Це що, аніме Людина-павук чи що? Отже, можна літати, їздити, бігати по стінах і давати стусана на хмарочосах. Виглядає дуже непогано. А якщо додати фізику і наробити декілька вайфу, то складається відчуття, ніби це гра мрії. Але не поспішайте робити висновки. В трейлері це все виглядає дуже гарно, а в реальності ми побачимо, що воно таке. По трейлеру видно, що гра буде сюжетною із гача персонажами. Поки відомо лише про декількох персонажів. Тафі – дівчинка Лоля Зайчик, яка їздить на своєму молотоскутері і хлебче енергетики, щоб роздавати ультимейт. Бансі – дівчина, яка розмальовує стіни та обличчя ворогів своїм автоматом з фарбою. Красунчик Алан, який буде битись йо-йо. Діла з гарними очима. Ну ви зрозуміли, про які очі йде річ, яка буде відігравати велику роль в сюжеті. Якась дівчина-механік, дівчина в шкільній формі з катаною, у якої, скоріше за все, вже купа фанатів, та розбійниця з палкою обличчя ламалкою. Ну і звісно головний герой, який використовує телекінез. Скоріше за все до релізу зроблять ще й дівчину на вибір. Круто, що всі персонажі відрізняються, мають різні здібності та зброю, і у них досить гарно зроблені анімації, що теж важливо. У самих персонажах будуть звичайні вміння та ультімейт з показом крупного плану героя. Ну це, напевно, вже стандарт. Проект дуже потужний і виглядає як свіжий подих, але треба дочекатись першого геймплею. І було б добре спробувати самому відчути цей відкритий світ.
Але здається мені, що гру можна очікувати в дві тисячі двадцять четвертому році, а може і ще пізніше. Якщо з'явиться нова інформація, я обов'язково вас повідомлю. А ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, пишіть коментарі, підписуйтесь. Чао!